Як правильно заплутати кінчики, щоб ваше полотно було міцне і нічого не розпалося? Ви вже бачили моє відео і знаєте, що я завжди плету з петлею. Я завжди плету з петлею сумочки. І якщо ми плели ось так поворотними рядами, я знаю, що у нас петля йде ось так в цих намистиночках, в цьому рядочку, в цих. На цьому полотні добре видно, в мене всюди петля йде в великих намистинках. І щоб заплутати кінчики, я завжди йду в зворотньому напрямку. Проплетаю буквально декілька хрестиків в зворотньому напрямку, але також з петлею. Якщо ви правильно підібрали волосінь до вашого отвору, то у вас спокійно дасть можливість вона сплести ще один вузлик в іншій намистинці, де вже є волосінь. Якщо не дає вам сплести там вузлик, значить ви неправильно підбрали волосінь. Так, дивіться, я беру кінчик, який дивиться вниз, приєдную під сусідню намистинку зліва. Ось так. Під цією ж намистинкою, я знаю, що я там не робила вузликів, петлі, я тут же цей кінчик повертаю в цю намистинку і зробила тут петлю. Ось вона. А іншу волосінь я повинна підвести під цю петлю, тому я її просовую під верхню намистиночку, під бокову намистиночку. Ось, вниз вивела її. І так її виводжу, щоб вона опинилась в центрі цієї петлі. Вона якраз в мене в неї зайшла. І затягую, щоб ця петля підхватила цю другу волосінь і вона сховалася в цій намистинці. Ось у нас вже є одна петля. Вже, якщо дьоргати дуже сильно, вже нічого не розпуститься. Але я ще в одній намистинці зроблю петлю. І це не важливо, ви підете в цей бік чи вниз. Неважливо, куди вам зручно. Знов наші волосіння я приєдную під сусідні нижні ось ці бокові намистинки. Приєднала. І ось ці я знову зроблю петлю. Неважливо, якою волосінню. Я приєдную сюди волосінь. Тут же її повертаю, роблю петлю. І ось цю протилежну волосінь я протягаю крізь цю петлю і затягую. Ось вже вдвох ми зробили петлі. І тепер просто приєдную під ці дві намистинки, що дивляться вниз, і обрізаємо кінчики. І обрізали кінчики. Якщо десь дуже складно йде, значить ви неправильно підібрали розмір волосіння до отвору намистинці. Тоді рекомендовано просто останні, наприклад, три хрестики проплести без петлі на намистинках, просто, звичайно, нахрест. І потім проплести в зворотньому порядку ось ці три хрестики, але вже з петлею. Таким чином ви закріпите волосінь, і так як там не було в попередніх хрестиках петлі, воно буде набагато легше. А на наступний ряд вже змінити волосінь на більш тоненьку. Тому що інколи розмір намистиночок може бути однаковий, а отвори в них різні. Наприклад, в цих намистинках ці намистинки 8 мм мають більший отвір, ніж намистинки 10 мм. Ну і потім відрізаєте нову волосінь і додаєте її в вашу намистинку, з якою у вас закінчилось плетіння. Так приєднали під останню намистинку, з якою були волосіння, і далі плетете вже нове волосіння.